А в місті Вижниці Чернівецької області цими днями стартували всеукраїнські змагання з пішохідного туризму «Стежками героїв 2010». Організатором цього щорічного заходу є Національна скаутська організація України «Пласт» за підтримки Федерації спортивного туризму України та Державного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді при Міністерстві освіти і науки. Змагання проводяться 11-й рік поспіль у різних куточках Карпат, а от на Буковині вони вперше. Більше знає Леся Федоренко.
Українські пластуни започаткували змагання з пішохідного туризму «Стежками героїв» ще у 2000 році. Проводили їх, як правило, на території Івано-Франківської, Львівської та Закарпатської областей. Тепер до цього переліку включили й Буковину. Організатори кажуть, намагаються постійно щось змінювати, вдосконалювати, аби учасникам було цікаво.
Цього року ми зробили одне нововведення. Ми ввели додатковий ступеневий похід. Змагання в додатковому ступеневому поході – це третього ступеня складності, і він має в собі 75 кілометрів. Тобто загалом цього року у нас є ніби три заліки. Це є на першу категорію складності, на другу категорію складності, оцей ступеневий похід. От. Тобто є якийсь поступовий розвиток, кожного разу у нас збільшується кількість учасників і надіємося, що на наступний рік у нас вже буде значно більше.
Цьогоріч у змаганнях взяли участь близько 300 учасників не лише із західних областей України, а й із Житомирщини, Черкащини, Кіровограда. Для них підготували цікаві маршрути, пов'язані з різними історичними та культурними подіями в житті Буковини.
Ми підготовлювали краєзнавчу довідку про цікаві місця в Буковинських Карпатах, на Путильщині, Вижниччині, які пов'язані з історією визвольних змагань українського народу. І також ми ще заторкали теми ще давніші, наприклад, повстання Лук'яна Кобилиці і також боротьбу українських січових стрільців, Гуцульсько-Буковинського легіону, потім Української повстанської армії, Організації українських націоналістів.
Перша точка – музей народного артиста України, співака Назарія Яремчука. Тут, як і протягом усього маршруту, на учасників змагань чекають різні завдання, під час яких вони мають продемонструвати свої знання з історії Буковини. Марічка Бурдукала у змаганнях «Стежками героїв» бере участь уже вдруге. Каже, це надзвичайно цікаво.
По-перше, це вивчення нашої історії. Ми всі, коли їхали сюди, ми читали краєзнавчу довідку про те, які події тут відбувалися, і про те, чиїми слідами, можливо, тих людей, які тут, ну, борців за свободу України, які тут загинули, чиїми слідами ми йдемо. І, звичайно, що є можливість перемогти себе і відчути цей дух, ну, якими треба бути людьми, щоб все-таки здолати, ну, якби гори як перешкоди, і щоб гори тобі допомагали.
Валерій Гілюта з Рівненщини також уже вдруге бере участь у таких змаганнях. Минулого року його команда посіла 5-те місце. Тепер планує увійти в трійку лідерів, адже підготовлений краще.
Урок, що треба собі брати, що не треба. Тобто цього року ми набагато більш укомплектовані, більш так мобільніше, набагато всього речей наполовину менше, рюкзаки легші, більше дівчат, так що надіємося все ж таки на перемогу. Дівчата нам все-таки, да, дають натхнення йти вперед.
Урочисте відкриття змагань «Стежками героїв» відбулося в центрі міста Вижниця 1 травня, а офіційне закриття і нагородження переможців організатори запланували на 22 травня у Львові. Леся Федоренко, Анатолій Яроцький, телеканал «Буковина».